Більше трьох тисяч уманських дітей ще досі ходять до школи. Щоправда, не на навчання, а на відпочинок. У всіх навчальних закладах міста працюють пришкільні табори. Шкільні класи перетворено на ігрові і гурткові. Вчителі виконують ролі вихователів і вожатих. Саме така атмосфера літнього табору, кажуть освітяни, неабияк зближує учнів з учителями. Діти мають чудову можливість спілкуватися один з одним, грати в цікаві ігри, подорожувати, цікаво і змістовно проводити час.
Роблять у нас конкурси тут. Ми кожного дня о пів дев'ятого проводиться зарядка.
Можемо зіграти в квача, в доганялки, в естафети проводимо, ходимо на різні екскурсії, можемо піти в Софіївку.
Коли ми ходимо на екскурсії, нам розказують про якісь види, що там знаходяться.
В кожному пришкільному таборі особлива увага приділена харчуванню. Його постаралися урізноманітнити, збалансувати і вітамінізувати. Хоч і за невеликі гроші з міського бюджету на одну дитину виділяється сім гривень, ще вісім доплачують батьки, проте завдяки майстерності кухарів вдається три рази на день смачно погодувати дітей. Діти з пільгових категорій харчуються безкоштовно.
З двадцять восьмого травня у всіх загальноосвітніх навчальних закладах розпочали роботу шістнадцять пришкільних таборів, де оздоровиться майже три тисячі дітей, це учні всіх загальноосвітніх навчальних закладів. Це в основному учні молодшої ланки. В пришкільних таборах діти отримають триразове збалансоване харчування. Вартість харчування коштує п'ятнадцять гривень, тобто вісім гривень це йде батьківська плата і сім гривень доплата з міського бюджету. Крім того, діти пільгових категорій – це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, діти з багатодітних сімей, діти-інваліди, діти, які потерпіли від наслідків Ч С, отримують триразове харчування безкоштовно. В пришкільних таборах діти отримують не тільки збалансоване вітамінізоване харчування, а ще отримують цілу низку дозвілля. Це і походи різні, і екскурсії, це і відвідують безкоштовно басейн в спортивному оздоровчому комплексі, відвідують безкоштовно дендропарк Софіївку і багато різних виховних моментів отримують під час відпочинку в літніх таборах. Відділом освіти прикладено максимум зусиль для того, щоб діти при шкільних таборах не тільки отримали гарний, гарне харчування, а й відпочили і трішки оздоровилися.
Такі табори при всіх зауваженнях і сумнівах щодо їх користі – важлива складова у забезпеченні організованого відпочинку дітей під час канікул. Це дозволяє вирішити батькам хоча б на перші два тижні літа питання змістовного дозвілля дітей, особливо молодшого шкільного віку. Досвід минулих років доводить, що діти залишаються задоволені своїм відпочинком у пришкільних таборах. У них залишається маса позитивних емоцій та спогадів, вдячні за організацію таборів і батьки.